Партнер показу інтернет провайдер Лантрейс. Отримай більше. За досвідом до Америки, бориспільська молодь стала частиною програми з розвитку лідерства Юліт 2023 яка відбуватиметься в штаті Міннесота. 28 липня підлітки віком від 14 до 17 років у залі засідань міської ради представили свої ідеї з розвитку молоді, з якими поїдуть до колег за океан за одним столом із бориспільським міським головою Володимиром Борисенком. Юники та дівчата пропонували створити у місті Арт простір курси з англійської мови та магазин екошоперів. Вважаю, що Творчість допомагає створити щось унікальне. Декілька років тому відчув собі потребу створювати різні цікаві дизайни з користю для людей. Так і з'явився мій магазин екошоперів, де я створюю дизайни, які вподобає замовник на тканині. Це допоможе зменшити використання пластику та поліетилену. Всього ж у програмі бере участь дев'ять юнаків та дівчат, і кожен з них відчуває такі емоції вперше. Аби стати частиною юліт, підліткам довелось пройти відбір. Обирали ж майбутніх учасників у три етапи: написання есе, відеозвернення та співбесіда. Говорить випускник ліцею перспектива Андрій Сахно. Також були ігри різні, які розвивали лідерські якості, показували мене як лідера. Всі витрати на поїздку взяла на себе приймаюча сторона. До сполучених штатів Америки Бориспільська молодь в рамках програми Юліт їде вже не вперше. Також поїздку про молоді та спорту разом із громадською організацією КЛАС організувало і 2022 року. Цього ж разу інший склад підлітків поїде набиратися досвіду та ділитися ним з американцями, говорить супроводжуюча групи Ольга Мовчан. Що будемо там робити? Там насправді насичена дуже програма. У нас будуть різні тижні присвячені різним темам. Приклад тиждень управління, де ми будемо ходити знайомитися з керівними, скажімо так, структурами. Будемо знайомитися з мером, будемо відвідувати різні установи. Буде тиждень навчання, наприклад, де ми зможемо відвідати університет, школи. І так різні тижні вони присвячені різним різним темам. Повністю ще програму ми поки не бачили, але нас запевнили, що буде надзвичайно цікаво, надзвичайно насичено. Часу відпочивати точно не буде. На знайомство із мером Обкінця, міста побратима Борис Поля, молодь поїде не з пустим Руками. Бориспільський міський голова Володимир Борисенко передав американському колезі монету із гербом Борисполя. Особисто передвіною хочу поставити ще хочу поставити вам завдання, виконати мою місію, бо я не зможу поїхати, хочу, щоб ви передали на міста такий Кіпойн з нашим гербом нашого міста. Потім покажете його більше міста, розносити вітання, ми є гарні друзі і вірю в те, що ви гарно проведете час. Покажете себе з кращої сторони, презентуєте нашу країну і вже повернетеся. Ми вже чітко будемо дату перемоги. До цього підлітки могли пізнавати американську культуру лише в фільмах та книжках. Проте вже незабаром вони дізнаються, як живе молодь за океаном. Ми туди їдемо якби по лідерській програмі, тому, звичайно, я очікую, що я не беруся якогось досвіду. Але, звичайно, також я хочу дізнатися більше про їхню культуру, адже ми можемо бачити в фільмах там. На фотографії, як це все, а так ми це все побачимо вживу. Ну і звичайно, їм показати та розказати про нас, про нашу країну, що в ній відбувається. Очікую отримати багато емоцій. А саме досвіду також, тому що треба розвивати наше місто. Я очікую отримати просто немовирний досвід, тому що я ніколи не їздив на такі програми. Та дуже цього очікую. До сполучених штатів Америки молодіжна делегація з Борисполя прибуде вже 10 серпня. Анастасія Усик на Гераскін – новини Терез Бориспіль.